Тут не осталось живого. Теперь водоема не будет.
Ось цю важливу інженерну роботу на Білгородському водосховищі виконали українські військові, а саме підрозділи сил безпілотних систем. Про це повідомив їхній командувач Роберт Бровді, відомий як Мадяр. Він розмістив у себе в телеграмі відповідне відео та заявив, що внаслідок ураження рівень води впав на 1 метр. Але росіянам ця атака по дамбі чомусь не сподобалася.
Я удивлен, но эту ночью не нанесен удар по киевской дамбе. А это значит, что Белгородскую будут продолжать уничтожать. Это значит, что у Броде будет страшный праздник, а мы, ну, может быть, мы готовимся, либо мы опять не такие, мы опять по-прежнему считаем, что да нет, ну что вы в самом деле, ну, да, конечно, такого не может быть. Да вообще ничего не может быть. Они впрямую ставят задачу уничтожения нашей инфраструктуры, причинения мучений нашему населению.
Соловйов, як завжди, бреше, бо завдають шкоди цивільному населенню саме російські терористи. Пригадайте, як вони свого часу підірвали дамбу Каховського водосховища або кілька разів били по Запорізькій ГЕС. У випадку із дамбою на Білгородщині, то там цілі зовсім інші. Вода воює не проти цивільних, а саме проти російських терористів.
Вот так, Наташа. После прорыва Белгородской дамбы мы за сутки из пехоты превратились в морскую пехоту. Но нам повезло, а вот на соседней позиции вообще весь блиндаж затопило вместе с аппаратурой.
Хоча насправді російська пропаганда спочатку розповідала, що цілісність дамби не порушена і загрози затоплення немає. Потім губернатор Гладков все ж сказав про підтоплення 10 приватних городів.
Вода затопила, частично затопила только 10 частных огородов, жилье не подтоплено. Сейчас максимально мониторим ситуацию.
Але, як виявилось, збрехав сам Гладков, бо насправді після ударів ЗСУ дамба почала пропускати воду і таким чином зробила великі проблеми окупантам, які намагаються наступати на нашій території на півночі Харківщини.
Вот так вот. Позиция Дуб разлилась. Вода вышла с берегов. Вся дорога в потоплении. Вот машина стоит в воде. Встала, я выехать не может.
Саме там, куди пішла вода, наступають російські підрозділи на український Вовчанськ. Але тепер у них дуже ускладнилася логістика.